А знаєте, я все-таки щаслива. Я бачу світ у барвах попри все. Я чую, як сумує тепла злива і як радіє сонцю джерельце. Я відчуваю дотики натхнення, хоч іноді, хоча б на мить, душі моєї щире откровення сльозинкою ще потайки тремтить. І я люблю, люблю цей світ безмежно, прозорі ранки, тихі вечори, люблю, як промінь сонця обережно долонь моїх торкається згори. І хай там що, я дякую щоденно за ласку Божу вірити в добро, за кожну мить теплом благословенну, за те, що буде і уже колись було. Автор Леся Процик.